Вітаю, товариство! Сьогодні у нас лекція про Локі. Не лекція, розмова. Так кажу лекція, типу я якийсь лектор, ну, чесне слово. Так, Локі – це у нас бог-трикстер, бог обману, ілюзій і хитрощів у скандинавській міфології. Що ж таке взагалі оце слово трикстер, яким я у вас вже третє відео поспіль кидаюсь і ніяк не пояснюю. Трикстер – це провокатор системи, якщо зовсім коротко. Це елемент, персонаж, герой, божество, який створює такі ситуації для загальної системи, у нашому випадку для сімейства правлячого богів скандинавського пантеону, богів взагалі, правлячих богів всієї системи дерева Ігдрасіль, отак буде правильно сказати. І от трикстер створює для них непередбачувані ситуації, проблеми, дає такі вкраплення хаосу, безладу, які вони долають і напрацьовують нові алгоритми. І вдосконалюється ця система, долаючи якісь нові перешкоди. По суті, це рушій прогресу, бо знаючи вже природу більшості асів і навіть деяких ванів, ми також про це згадували, вони не дуже то самі й прагнуть розвиватися, набувати якихось нових навичок, влаштовувати собі дискомфорти, робити щось нове. Їм цілком комфортно так, як є. Їм цілком комфортно, якщо нічого не міняти. Це такі досить пихаті, себелюбні, інфантильні, безвідповідальні, відтак чуть-чуть жорстокі герої. Локі, він ніби постійно не дає їм сумувати, не дає їм подумати, що от тепер так буде завжди. Та він влаштовує їм пригоди. Якщо ми заберемо Локі зі скандинавської міфології, взагалі з північного міфу, то в нас залишиться, я не знаю скільки, якісь там дві саги нещасних про Одіна, і то є такі дослідники, які вважають, я, до речі, теж адептка цієї теорії, що Локі – це тіньова частина Одіна. Я тут реально погоджуюсь. І тоді ми, по суті, забираючи Локі, забираємо і Одіна. Ну, це дуже-дуже довго, про порівняння їх двох ми поговоримо в кінці. А поки, реально, якщо забрати Локі, не буде пригод, не буде саг, не буде розвитку, не буде нічого. Локі не є антагоністом в чистому вигляді. Локі не є зло, яке протистоїть добру, але Такі, як Локі, боги, істоти трикстерської природи завжди будуть антагоністами до системи. Я собі можу, наприклад, уявити органічну співпрацю, органічний симбіоз Локі і системи, де боги прислухаються до Локі, де вони роблять щось нове, де вони впроваджують якісь зміни, і тоді, відповідно, Рагнарьоку не буде, бо не буде всього того, що вони начудили. Вони весь час Локі якби затикали, нехтували ним, замість того, аби з ним співпрацювати. В кінці кінців вони взагалі його десь там закували, оце прирекли на якісь муки, йому отрута зміїна роз'їдала обличчя. Ну, коротше, там була серія тортур, які він проживав під землею в очікуванні Рагнарьоку, дуже схожі тортури на прометеївські. Ми тут бачимо теж таку спільну рису. Хоча вони не тотожні, прометеївська ідея просвітлення суспільства і локіанська ідея розвитку системи через провокації і непередбачувані ситуації, це не є тотожні ідеї, але тим не менш вони близькі і одного, і іншого покарали просто за те, що він був рушієм і провокатором змін. Як Прометея, так і Локі. Локі не можна сказати, що лише всіх провокував, шкодив і більше нічого не робив корисного. Локі дістав богам дуже багато артефактів, речей, які роблять їх всесильними і, в принципі, забезпечують їхню владу, так? Які, важливі для них речі. Локі також помагав богам. Не завжди він рятував їх з ситуації, в які сам же ж і вводив. Не завжди він тільки розрулював те, що чудив сам. Деколи він помагав і в тих ситуаціях, до яких він не був причетний. Наприклад, викрадення Мьольніра, викрадення молота Тора. Він не мав до цього викрадення стосунку, але він допоміг Тору молот повернути. Він придумав нестандартне рішення, що вони мають перетворитися на жінок. Ну як, Локі має перетворитися, бо він має такий скіл, а Тор не має, тому він має перетягнутися у Фрею, у жінку. І таким чином вони повернули собі молот. І не один раз Локі їм помагав. Просто через свою таку прикру вдачу, він був приреченим бути неприйнятим суспільством. Локі був проникливим, це теж трикстерська природа. Мало хто звертає увагу на цю рису трикстерських персонажів, але вони завжди зрять в корінь. Тому вони так сильно можуть зачепити, тому їхні жарти завжди такі гострі, болючі і фатальні, бо їхні жарти – це завжди правда.
Це не просто toxic-toxic. <laughs> Це toxic, який зачіпляє тебе за те, що дійсно з тебе стирчить. Ти можеш до цього прислухатися і якось себе вдосконалити. Але боги не хотіли. Навіть от у пересварці Локі, коли він прийшов на бенкет, де сиділи всі боги, і почав їм виставляти якісь претензії, ну, тикати у слабкі місця. Так, він всюди мав рацію. Він кожному вказав на їхні реальні якісь помилки і факапи, але, звісно ж, це сприйнялось як пиха, як якесь зло, хоча по факту це не зло. У цьому випадку ми маємо просто небажання приймати свою тінь. Локі – тіньовий архетип, трикстер – тіньовий архетип. Він знайомить тебе з тобою справжнім, навіть якщо цей справжній ти не айс. Навіть якщо він не високоморальний, не суперсміливий, не герой Д'Артаньян прекрасний, він все одно тебе із цим знайомить. І якщо ти не готовий визнати, познайомитися, прийняти і над цим працювати, то трикстера, будь-яку трикстерську фігуру ти будеш сприймати завжди як щось, від чого треба тікати. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, мені треба тільки суперекологічні люди в оточенні. Ні-ні-ні, мені треба тільки, щоб хтось от мене гладив і казав, який я класний. А коли хтось помічає мої проблеми і недосконалості, я від цього тікаю, закриваюсь. І оцю людину, та, цю істоту, яка мені робить такі посили, записую в однозначне зло. Хоча це не однозначне зло, це твоє відображення. Це щось таке, що ти не готовий в собі прийняти, щось таке, з чим ти не готовий працювати. В цьому одвічна, мені здається, трагедія будь-якого трикстерського героя. Його не приймуть, його ніколи не приймуть, бо він завжди буде бачити головну твою ваду і буде в неї тикати. А нікому не подобається, коли тикають в головну твою ваду. Системі не подобалось, асам не подобалось, ванам не подобалось, нам би з вами не сподобалось, <laughs> нікому не подобається, тому трикстер приречений бути таким собі вигнанцем. Він от ні до тих, ні до тих, ні до йотунів, ні до асів. Він от ніби і не злий, і не добрий, і не Бог, і не демон. Він функція. Він ідеальна провокативна функція. І в цьому, напевно, є основна його проблема. Боже, як трагічно. Ладно, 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 не будемо про мою дивну філософію. <laughs> Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте ми порівняємо Локі із якимось іще трикстером.
Щоб ми зрозуміли, що це в принципі поширене явище. Давайте візьмемо Джека Горобця з «Піратів Карибського моря». Як вам? Схоже на перший погляд? Ви собі уявили їх двох. Щось є спільне? <laughs> Насправді багато є спільного. Дуже багато є спільного. Дивіться, візьмімо походження. Якесь не дуже ясне, не дуже понятне походження в Локі. Він син Велета Крижаного і богині Лауфей, теж богині обману і хитрощів. У богині Лауфей, до речі, там своя історія, ми зараз не будемо відволікатися. Це вже якби новостворена, це вже така відновлена богиня. Ми не можемо точно знати, що ця богиня була богинею хитрощів і обману, але про це пізніше. Непонятне походження. Джек Горобець теж непонятне походження. Вони обоє завжди керувалися нестандартними рішеннями. Локі вмів перетворюватися на кого завгодно і вигадувати такі вирішення проблем, до яких ніхто би не додумався, і виходити з таких ситуацій, з яких ніхто ніколи б не вийшов. Так само і Джек. Обох не приймали суспільства. Цього Локі, як ми вже згадували, не приймали ні йотуни, ні аси. Того не приймала ні офіційна влада, та бо він був піратом, і його не шанували у піратському товаристві. Вони намагалися ці системи якби зруйнувати, розтормошити, не будемо казати одразу зруйнувати. Локі вже ясно як. Джек також, він, по-перше, був постійним провокатором для офіційних систем владних. По-друге, навіть, пам'ятаєте, там в якійсь серії був оцей збір піратів, та, збір ватажків піратів, він навіть оцю структуру, яка і так ні хрена не працювала, розвалив. Вони часто були ніби такі хі-хі-ха-ха, і Локі бог обману, хі-хі-ха-ха, і Джек ніби такий завжди чуть п'яний, ніколи не зрозумієш, чи він п'яний, чи він вдає, що п'яний для діла, так само і Локі. Ставлення навіть товариства до них їхнього. З одного боку, всі хочуть, щоб Джек, не всі, а його там друзі і його товариство хочуть, щоб він був союзником, але все одно його побоюються, бо типу Джек завжди може підставити, Джек завжди буде думати про себе. Так і з Локі. Локі завжди вмів знайти вихід з ситуації, тому кожен Не гребував звернутися до Локі по цей якийсь небанальний, слушний, крутий, єдиний вихід. Водночас, коли йдеться про дружити, прислухатися і щось серйозне, то пішов ти, Локі, в сраку, бо ти злий, бо ти, ну, на тебе не можна покластися. Бачите, в них дуже багато спільного. Це частинки одного і того самого архетипу. Трикстери нещасливі. Я от якось так <laughs> записую це відео, да, і доходжу до висновку, що трикстери, в принципі, не можуть бути, не судилося їм бути щасливими персонажами. Бо вони з'являються в момент, коли системі потрібні зміни, але система ще не готова до них. І всі зміни почнуться після того, як уже трикстер знищиться об цю систему, як система знищить трикстера. Часто трикстер і стає тією жертвою, яка потрібна для того, аби щось почало крутитися в іншому напрямку. Частинка псевдопсихології, як завжди. Локі – це також наша тінь. Як Фенрір був уособленням якоїсь такої прихованої нашої сили, так і Локі – це уособлення тих рис, які ми в собі не визнаємо, тих вад, які ми собі не визнаємо. Той, хто не готовий зустрітися зі своїм тіньовим аспектом, завжди буде ставитися до будь-яких трикстерських фігур вороже, от як до Локі. Або зустрітися з Локі, витримати його, метафорично, звісно ж, <laughs> зустрітися з Локі, витримати його провокацію і якось себе прокачати, якось змінитися, стати сміливішим, стати ціліснішим, це означає похитнути, ледь не зруйнувати свій звичний усталений світ. Цього не схоче робити як і більшість людей, так і боги Аси, ми бачимо, настільки хотіли зберегти свій звичний світ, що їм легше було Локі закувати і заточити під землею аж до самого Рагнарьоку. Це така поширена ситуація. Я не втомлюсь наголошувати на тому, що північний міф і взагалі міфологія вся, не тільки північна, вона надзвичайно психотерапевтична, назвімо це так. Ти коли розумієш, наскільки базові, банальні речі зашифровані в цих міфах, банальні не в поганому сенсі, а мається на увазі такі прості, актуальні для кожного з нас, ти розумієш, чому міфи завжди будуть залишатися чимось таким універсальним і трендовим, чому по Спираючись на якусь міфологію, завжди можна буде написати якийсь класний продукт, зняти якийсь класний продукт, використати це в кінематографі, написати якусь класну книгу, намалювати картину, тому що це щось вічне. Хоча Локі і вчить нас, що немає нічого вічного, <laughs> але я все-таки ставлюся до всіх цих міфічних історій та й епосу як до чогось такого універсального, до чого, якщо ми не завжди можемо звертатися, то принаймні ще дуже-дуже велику кількість часу ми можемо вертатися до цієї мудрості, бо, як мені здається, ми досі і половину її не засвоїли, адже чинимо одні і ті самі помилки. Що тоді, що зараз. Чому Локі тіньовий аспект Одіна? Той, хто дивився минуле відео, він уже, мабуть, в курсі, вловив, наскільки ж трикстерська Одінова природа. Тільки Одін ніби прокачаний трикстер. Йому в якийсь момент набридло провокувати систему ось так, от як робить Локі, по суті, безрезультатно, бо їм хоч об стінку горохом. І він наважився на інший вихід. Він прокачався, здобув собі мудрість, пам'ятаємо ці всі пригоди, око, висіння на дереві, інтегрувався в систему, очолив її і тепер впроваджує зміни точково, маніпулятивно, прикольно по-трикстерськи, але зверху, згори і помірковано. Він багато разів теж на когось перетворювався, типа це був не він. Да? Він багато разів на когось перетворювався і провокував того самого Тора, щоб Тор робив те, що треба Одіну, тільки типа так, щоб Тор думав, що це він сам хоче. Ну, це такий дуже-дуже прокачаний трикстер. Отже, Локі – це дійсно його тіньовий аспект. Це той самий Локі, та сама його тінь, просто ще не прокачана, не виведена на світло. Отак. І якби Локі в якийсь момент хотів вийти на світло, він би став Одіном. Якось так. Складно, заплутано, але це моя теорія, вона, мені здається, дуже логічною і дуже продуманою. А ще я мала сказати трішки про марвелівського Локі. Марвелівський Локі, за чи проти? Я вам уже казала, знову ж таки, в минулому відео, що немає нічого страшного в тому, щоб навіть починати знайомство з міфом та з Марвела. Там буде мало дійсно міфологічних фактів, буде багато чого переплутано важливого, по типу того, що Одін не батько Локі.
І якихось таких принципових речей, але все одно для знайомства самого з образами, чому б ні, щоб зацікавити себе. Відтак, я взагалі не проти кіношного Локі. Кіношний Локі класний. Те, що він зовні не такий, як оригінальний Локі, а оригінальний Локі в нас рудий, з зеленими очима, такий весь містичний, такий весь незвичайний, неординарний, сяючий прекрасний. Та? Але нічого страшного, тому що Локі ж якби перевертень, він йотун, він може перетворюватися і перетворюється, і майстер ілюзій на кого хоче. Тому не страшно, що у нас Локі став Том Хіддлстон у «Месниках». Том Хіддлстон красивий. Я думаю, Локі не був би проти, <laughs> що його зіграв Том Хіддлстон. Мені подобається те, як показали драму Локі, хоч все і звели до таких дитячо-батьківських проблем, типу Локі у нас недолюблена у Марвелі дитина, яка ображається, та, що Тора любила, а його ні, що він підкинутий, т.д. і т.п., він мав стати королем, недооціненим. В цьому щось є. Просто в оригіналі це не батьківсько-дитячі стосунки, а це більше неприйняття суспільством, неприйняття тебе справжнього. Як цього Локі не приймали, так і того Локі не приймали, і це створює вічну драму. Це створює те, з чого ми починали, що трикстер не може бути щасливим. Трикстер завжди буде для всіх поганим, зі злими намірами, недостатньо розумним, недостатньо важливим тощо. Просто тому, що люди не готові прийняти глибину цих змін, глибину його думок і дуже часто не готові прийняти правду про себе. В тому самому Марвелі Локі в своїх оцих трохи егоцентричних монологах по захопленню світу каже багато слушних речей насправді. Я от недавно передивлялася, шкода, що я собі не записала, але прикол в тому, що він має рацію, що людство жахливе і потребує оцього коригування, потребує якихось змін. Та у баченні Локі вони будуть дуже радикальними, ці зміни, і такими, які все зруйнують, бо Локі не знає міри у хаосі. Але він має рацію хоча б в тому, що ці кардинальні зміни точно потрібні. Немає рації ні той, хто каже, що систему треба повністю зберегти, нічого не міняти, бо оцей хаос і ці вічні зміни, і цей клятий прогрес, і ці всі чати, і штучний інтелект нас захоплять, все буде жахливо і так далі. І ці люди не мають рації, ті, що за таку ще більшу консервацію системи.
І ті люди не мають рацію, хто хоче хаотично одразу і нахрапом все змінити, бо так ми не змінимо, ми зруйнуємо і не буде взагалі нічого. Треба шукати якийсь компроміс, треба шукати якусь золоту серединку, треба якраз практикувати оцей контакт трикстера з системою, оцю співпрацю, оцей симбіоз, щоб ми виходили на якісь інші рішення, бо історія показує, що все завжди йде однаково. Ми пристаємо або до одних, хто хоче за будь-яку ціну систему зберегти, або до інших, хто хоче за будь-яку ціну систему зруйнувати. А в результаті, ну, якби просто оці двоє постаралися створити щось спільне, відкинувши якісь свої дивні амбіції, то може би вийшло щось нормальне. От на таких от дивних глобальних роздумах ми закінчуємо це відео. Звісно ж, я не вмістила у 20 хвилинах все про Локі, що я хотіла сказати, але трішечки трикстерську роль ми висвітлили і вже добре. Хто хоче вивчати руни зі мною, то запрошую вас на курс «Прадавні руни», який нещодавно запустився. Переходьте за посиланнями, а може посилань і не буде. Ну, коротше, вся потрібна інформація, вона буде в описі до цього відео. Неодмінно доєднуйтесь. Є можливість платити не одразу за цілий курс, а спробувати, наприклад, одне заняття, чи брати по одному заняттю, коли у вас є час і натхнення. Порушувати не можна лише послідовність вивчення рун, а яка у вас буде перерва між заняттями, то вже не важливо. У нас є група для зворотнього зв'язку і обговорень, в яку ви також автоматом долучаєтеся, навіть якщо берете одне заняття. Там я є кожного дня. Всіх запрошую, цьом папа, до наступних зустрічей!